Понад 100 найманців ПВК «Вагнер» прямують до кордону Білорусі з Польщею та Литвою. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. Чи несуть вони загрозу та чи це просто провокації? Поговоримо з військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава.
Пане Петре, поговоримо про ПВК «Вагнерівці». Що вони прямували до кордону, близько 100 людей, до кордону з Польщею і Литви. Наскільки реальною є загроза?
Ну, те, що божевільні можуть вдатися до чого завгодно, ну ми цього не можемо скасувати. Вони показали, що вони не мають правил і що можуть опановувати і осягати навіть ті завдання, які з точки зору здорового глузду видаються некоректними. Але ми ж розуміємо, що в такий спосіб Путін піднімає ставки. Він показує, що він є, він показує, що він не збирається здаватися. Але тут є один стратегічний момент, такий дуже серйозний. Путіну направду треба в якийсь спосіб спровокувати НАТО, чи хоча б Польщу і Сполучені Штати Америки, щоб не вступили у відкриту фазу війни. Чому? Програти Україні він не може. Він не прийме ні в який спосіб такого типу поразку. А от програти країнам НАТО, а їхня пропаганда розверне абсолютно будь-яку інформацію і будь-яке положення у потрібному йому руслі, він може. Їм крайно необхідна передишка. Ці акції чи потенційні акції однозначно ув'язуються із ударами по нашій портовій інфраструктурі, по виходу із зернової угоди. Тобто тональність і ставки наростають. Ще не видно поки що переломного стратегічного моменту. Чи від таких акцій уступить Польща і США у конфлікт? На мій погляд, ні. Потрібно щось набагато серйозніше і претензійніше. От якби росіяни потопили, скажімо, есмінецю у Балтійському морі, чи вдарили ракетою по самій Варшаві, от тоді це вже було би серйозним прецедентом. А так поки що буде стурбованість, і навіть якщо дійде до дрібних стрілецьких боїв, то повноцінно жодна з країн НАТО поки що у війну не вступить.
Ми просто бачимо невеличкі такі кроки, так як Польща підсилює свої кордони, взагалі збільшує кількість, численність війська, плюс ми бачили провокації зі сторони Білорусі, те, що там вертоліт нібито залетів на територію Польщі. Чому нібито залетів на територію Польщі? І це підтвердила Польща.
Ну, я щойно це все пояснив. Потрібен великий очевидний удар. Я страшенно люблю історичні приклади. Америка вступила в Другу світову війну 7 грудня 1941 року, після того, як був серйозний напад японців на Пьорл-Харбор. Потопили там практично весь флот. От тоді американці вступили. От вони так і є. Ще Вінстон Черчилль казав, що американці приймуть обов'язково правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. Оці всі решта перепробування рішень ще триває до правильного, а правильне рішення всього одне – завдати повноцінної мілітарної поразки Російської Федерації, на мій погляд, ще далеко.
Чи зараз є цією початковою стадією, коли це не єдині випадки, коли Польща, коли Білорусь і Москва засилають своїх агентів, скажімо так, у Польщу, аби вони спробували робити там диверсії?
Були, є і будуть. І, на мій погляд, повторна міграційна хвиля, як це було восени 2021 року, скоріш за все, що буде реалізовано. Питання лише, як, знову ж таки, поляки на це будуть відповідати. На мій погляд, далі кордону нічого не дійде. Вони будуть чи кийками, чи, можливо, навіть з застосуванням сльозогінного газу чи нелетальної зброї відкидати ці хвилі біженців назад у Білорусь. Можливо, якась частина прорветься, але ми добре розуміємо, що в Польщі вони не затримуються, вони подрейфують далі на захід. Але ще раз, ми вже втретє зачіпаємо це питання. Справжній вступ у війну можливий тільки після очевидного великого воєнного акту. Які ці акти можуть бути, ми вже проговорили.
Вагнерівці, наскільки, одвічне питання, наскільки вони є загрозою для України?
Та взагалі росіяни є загрозою для України. Ну, я персонально свої цінності.
Зі сторони Білорусі, я тут уточню.
Якщо з точки зору Білорусі, то ну, давайте розберемо це у деталях. Перше, російсько-білоруський контингент на початку цієї війни таки зайшов в Україну з боку Чорнобиля. Ми навіть в Рудому лісі окопалися. Вибили ми їх звідти чи зробили вони жест доброї волі. З того часу вся наша північ перетворена у таку собі лінію Маннергейма. Там все заміновано, побудовані серйозні інженерні спорудження. Є деякі ділянки мінування до 2 кілометрів. Це неймовірно багато. При тому зараз нам дуже сильно сприяє пора року і погода. Чому? Літо. Це величезна мережа, густина лісів і прип'ятських боліт. Вони не зможуть їх пройти. Це божевілля. Якщо і відважаться на акт суїциду, а це буде акт суїциду, то підуть дорогами. А як воювати дорогами, ми навчилися на початку цієї війни. Україна є другим оператором у світі протитанкових ракетних комплексів FGM-148 Javelin. Ми маємо найбільші запаси після США. Кількість ми, звичайно, не будемо озвучувати, то будемо палити їх як сірники. Тобто в них жодного шансу немає. Якщо в такий спосіб Путін вирішить утилізувати вагнерівців, то пам'ятаємо, що вагнерівці також московити, і це також ворог. Чим більше зараз ворогів ми уб'ємо, тим легше нашим онукам буде з ними воювати в наступній російсько-українській війні.
Гаразд, добре, тепер таке досить просте питання, яке багатьох цікавить. Проте, якщо Польща зараз посилює свою військову боєздатність, чи вплине це на допомогу Україні?
Не вплине. Все, що зможуть, будуть давати. Великий євроатлантичний бойовий конвейер запустився. Румунія, Чехія, Болгарія, котрі ще у Варшавському пакті мали доволі серйозні технологічні лінійки з виробництва зброї, перезапустилися. Все це буде наростати, але не такими швидкими темпами, як би ми цього хотіли. Тому що побудувати умовно снарядний завод – це навіть не одномісячна і не піврічна робота. Це доволі витяжений у часі відтинок від заливання фундаменту до калібрування верстатів і, найголовніше, навчання персоналу пройде якийсь час. Чому все так довго і ще якийсь час буде довго? Бо рахують все наперед на десятиліття, підкреслю, на десятиліття. От конкретний приклад. От як тільки почалася так звана антитерористична операція, це вже була перша фаза російсько-української війни, наші бронетанкові заводи по всій Україні отримали величезну кількість замовлень. Виконали ці замовлення, наступного державного замовлення не було, заводи пішли на простій. Робітники приходили раз на тиждень побувати на роботі, щось якусь там гайку підкрутити. В Європі це неможливо, це просто неможливо. У нас ще пострадянські рефлексії. Якщо завод будують, він має працювати. Це проблема профспілок, це проблема пенсійного забезпечення, це проблема податків, це електоральні ризики. Тому прораховую, що з точки зору економічної доцільності вони мають працювати десятиліттями. А отже, треба, ви ж розумієте, наскільки це складна робота прорахувати все вперед, ось тільки з цих показників, а ще місце зосередження, довезення, логістика, транспортні засоби і не тільки дорожні, а і залізничні. Та це мега складне завдання. Тому так воно дещо повільно іде, але воно пішло, маховик запущений, він набирає обертів. І не буде такого, що все це, що виробиться в частині зброї, це велетенські гроші, це вже бізнес у цьому зацікавлений, особливо виробники зброї, технологічної зброї з довгим ланцюжком доданої вартості. Ніхто нас на призволяще з московитами не кине. І найголовнішою ознакою того, що стратегічно все йде коректно, це ціла низка світових великих воєнних компаній, скажімо, як Байрактар і Рейнметаль, найстаріша німецька воєнна компанія, ще обслуговувала Вільгельма II у Першій світовій війні, сказали, що будуть будувати виробництво у нас в Україні. Ну ніхто просто так на такому рівні таких людей словами не кидається. Перш ніж це сказати, вони дуже все серйозно відекспертували. Якщо цей делікатний, а воєнний капітал, він дуже делікатний, бо є кон'юнктурний капітал, нафта, газ, там що, золото, ресурси, воно нескінченно змінюється, велетенські обороти, це сировина, там не треба величезного розуму. То зброя – це суперінтелект, там вкладено стільки інтелекту, тільки одні мікросхеми, чого вартують, не кажучи про оптику, якість броні і так далі. Якщо ті люди сказали, що вони будуть це робити і заходити в Україну, то висновок стратегічний один. Рішення кінцево відривати Україну від Московії прийнято. Одна я як тверезий реаліст стверджую, це багаторічний процес.
Пане Петре, я дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, а вам нагадую, підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.